На згадку про рідну людину у Богородчанській громаді дітям полеглих військових вручили обереги «Батьківське серце». Відзнака – це срібний кулон у вигляді серця, обрамованого терновим вінком з краплинкою крові. Більше у сюжеті Тетяни Дадак.
Іменні пам'ятні кулони «Батьківське серце» отримали двадцять вісім дітей, батьки яких загинули у боях за Україну. Серед них Анастасія і Василь Палійчуки.
Дуже добрим, завжди міг пожаліти. Ходили з татом на риболовлю.
Тато був найкращий для них тато. І чоловік так само. Саме ліпше, що було, то нас і забрав.
Цей кулончик от будете носити? Їхній батько Василь Палійчук загинув двадцять другого вересня дві тисячі двадцять четвертого року під час бойового завдання поблизу села Гродівка на Донеччині.
Він завжди підтримував своїх побратимів, ніколи завжди цікавився, які у них. Він дуже переживав, коли хтось згинув чи хтось пропадав. Він завжди шукав, якщо в полоні, значить він знаходив своїх побратимів. І він не боявся. Йому страшно було, але він йшов і не боявся, він виконував свій обов'язок. І ми дуже пишаємося. Хочу одно донести до всіх наших людей. Не забувайте, не забувайте, за що наші хлопці віддали своє життя. Не забувайте підтримувати родини.
Кулони отримують як немовляти, так і вже повнолітні діти героїв.
Ми говоримо про тих дітей, які, на жаль, втратили своїх батьків, вже ніколи не можуть бути на ручках у татка. І коли ми виявляємо до них отаку повагу, то їм, знаєте, на мить стає легше, що не забули про подвиг їхніх рідних героїв. Мої діти отримали ще минулого року. Моя донечка його не знімає, постійно носить. Там є викарбоване ім'я її батька, це її така пам'ятка, і вона каже, що вона його ніколи не буде знімати.
Оберіг «Батьківське серце» почали вручати дітям загиблих на війні захисників України ще у часи АТО.
Найстрашніше – це коли ти побратима везеш додому і дивишся в вічі мамі, дружині і особливо дитині, і особливо дитині. І, власне, в цій, в цьому напрямку ми і працювали. Перший наш проект «Батьківське серце». Це шана, це пам'ять про наших побратимів, що ми не забули їхніх дітей, ми не забули них і обов'язково будемо підтримувати і робити все, щоб діти були щасливими на тій землі, яку вони захищали, за яку вони віддали своє життя.
За одинадцять років російсько-української війни загинули близько шістдесяти воїнів із Богородчанської громади. Її голова Ростислав Заремба каже, для вшанування полеглих героїв організовують різноманітні заходи.
В центральній частині селища Алея Героїв такі де стенди є вже в багатьох і наших населених пунктах громади.
При могилах борцям за волю України, але такі меморіальні таблиці вони встановлені на, на, на всіх наших навчальних закладах. На жаль, дійсно, ми вже не маємо жодного села, жодної школи, де би не було встановлено таких таблиць, як нагадування дітям про те, кому вони зобов'язані своїм дитинством і на прикладі яких героїв ми формуємо наших патріотів.
Обереги «Батьківське серце» уже отримали шістнадцять тисяч дітей з різних міст. Бойове братерство України планує вручити ще близько ста тисяч кулонів.